Доброго ранку усім. Ми маємо сьогодні чимало інформаційних приводів, про які варто поговорити. Зокрема, на вихідних у Полтаві відбудеться ще один захід, про який...
Ну, крім, власне, прибирання загальноукраїнського, яке ми ще говорили.
Так, крім всеукраїнської акції щодо прибирання, ще відбудеться благодійна акція «Візьми щастя в дім». І до нас сьогодні завітали Анжела Рослова, це голова Полтавської обласної зоозахисної організації «Право на життя», та Ольга Жуковська, член цієї організації. Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам.
Ви у нас вже не вперше, і такі акції проводяться регулярно, так, вашої організації. Розкажіть, будь ласка, про цю акцію, яка буде.
Да, яка відбудеться у суботу, 23 квітня.
Так, ми щороку, буквально, як тільки настає приємна тепла погода, проводимо акції «Візьми щастя в дім». А також цього року започаткували акції «Ярмарка добра». Якраз в цю неділю 24-го вони співпадають, тому ми запрошуємо в неділю 24 числа з 11 до 16 години всіх в Сонячний парк, де відбудеться відкриття сезону акції «Візьми щастя в дім». І, відповідно, біля театру Гоголю буде відбуватися ярмарка добра.
Ну, давайте от докладніше. Можливо, хтось вперше взагалі чує про цю акцію, як то кажуть, да, і окреслимо, що відбуватиметься спочатку, да, і потім ярмарку добра.
Зокрема, на початку, так, в Сонячному парку, що там буде?
В Сонячному парку ми будемо пропонувати в добрі руки тваринок, яких ми колись підібрали на вулиці, а зараз вони тимчасово живуть в нас, зокрема в мене, в Анжели Ломанової і в інших волонтерів на перетримці вдома. І тепер вони в Сонячний парк прийдуть, покажуть себе і будуть сподіватися на гарну свою долю.
А взагалі, скільки їх? От, ну, ви саме в Сонячному парку будете пропонувати?
Ми плануємо десь півтора десятка тварин, це собачки, котики, як цуценята, так і дорослі тварини. Часто хочуть взяти на охорону вже дорослу тварину. Хоча треба звернути увагу, що коли ми беремо дорослу тварину, треба певний час для адаптування. Ну, уявіть собі, наприклад, людину взяли, нічого не пояснюючи, принесли в інше місце. Це для тварини стрес, тому треба, щоб вона познайомилась з новими господарями, зрозуміла, де її подвір'я, яке охороняти, тобто якийсь час адаптації.
Ну, а взагалі тварини, знаєте, деякі люди можуть переживати, а що з ними, з тваринами, там, як вони себе там почувають, чи здорові. Ви можете це, як то кажуть, людям зможете пояснити, там, сказати, все нормально, все добре, ми їх...
На акції ми привозимо тварин, які вже оброблені, які вакциновані і стерилізовані.
Так, ми
Ну, це основне, це саме головна умова.
велике значення ми надаємо тому, щоб тваринки були стерилізовані, всі самочки. Навіть якщо це дуже юні цуценятка, ми віддаємо стерилізованих, щоб ми були впевнені, що потім не буде потомства. В людини, яка візьме цю тваринку, не буде головного болю, куди прилаштувати потомство. І взагалі, що це буде зменшення чисельності безпородних тварин.
Також, як правильно зазначила Анжела, вони вакциновані від сказу відповідно до віку. До речі, я наголошую для полтавців, що дуже важливо вчасно вакцинувати тварин від сказу. Раз на рік це обов'язково, як відповідно до законодавства, так і до здорового глузду. Тоді ви впевнені, що з тваринкою нічого не станеться. І навіть якщо, не дай Боже, вона когось там подряпає чи вкусить, не буде ніяких претензій і проблем. Також, якщо ми завжди залишаємо свої телефони, і навіть якщо тваринка там якось не зійдеться з вами характером чи якісь проблеми, можемо, якби, ви маєте змогу повернути. І
Так, ми режисерів попросимо зараз показати номер телефону. Це телефон Анжели Рослови, так?
так,
На нашому екрані 066 915 17 20. Відповідно, взагалі, телефон для довідок, можливо, хтось заздалегідь захоче дізнатися про акцію більш докладніше.
Так, про тварин ми зрозуміли, вони оброблені, вакциновані.
Телефонуйте.
Щодо людини, яка хоче взяти до себе тваринку, якісь особливі вимоги є чи просто бажання?
Обов'язково. Вимоги обов'язково. Ми завжди запитуємо, чи були раніше тварини і від чого вони померли, в якому віці. Якщо людина говорить, що вони дуже довго прожили, аж 4 роки, то вже треба трошки задуматися,
Насторожитися, так.
чи ми хочемо такій людині віддавати тварину.
Ну, можливо, в когось взагалі не було тварини. От тут так вирішили щось, знаєте, як зірки стали.
Це вже залежить від людини, як вона буде поводитись, ну, індивідуально.
скажімо так, завжди в житті відбувається щось вперше. Хтось в певному віці, теж в дорослому віці дозріває до тварини, хтось ріс разом в сім'ї з твариною. Але в будь-якому випадку взяти тварину – це рішення відповідальне. Треба розуміти, що це живе життя, що ви змінюєте своє життя принаймні близько на 15 років. Тобто не може бути таке, що от ми взяли, через рік нам набридло, все таке. Ви розумієте, що це певні зміни в вашому житті.
Треба зважити всі свої умови і свої бажання.
Я хочу наголосити, що в нас не стоїть питання просто збагрити комусь тваринку, от підійшли на емоції, хочемо, дайте. Ми, скажімо так, якби емоційно відчуваємо людину, часто запитуємо, в яких умовах вона буде жити, де жити, тобто, ну, якось дивимося.
Так, відповідально.
Ну, а взагалі, а потім якось якийсь контроль є? Тобто ви якось слідкуєте за життям тих тварин, яких ви віддали там минулого року, наприклад, там.
Ну, ми, скажімо так, намагаємося зізвонюватися з людьми. Скажімо так, дуже хвилює, коли людина не йде на контакт, тому що ми розуміємо, що це могло щось статися. Часто телефонуємо, буквально перші тижні ведемо тварину, питаємо, як, чи є психологічний контакт, чи не хворіє. Також людина завжди може звернутися до нас за якусь консультацією. От Анжела добре, наприклад, розуміється на ветеринарних питаннях, все-таки є досвід.
Ну, <laughs> условно, ну я не ветеринар, але є
Ну, вона не ветеринар, але, скажімо так, ну, досвід є.
Але досвід є.
досвід деякий є.
Тому якби можемо підказати, завжди можемо порекомендувати, де з якого питання кращі лікарі. Тобто, якби,
Так, ну, з приводу лікарів так. Немає однієї клініки, яка може бути універсальною. Тому в залежності від проблеми ми людей направляємо, радимо так.
Радити щось певне, так.
Ще раз нагадаємо, номер телефону, будь ласка, покажіть. Анжела Рослова.
Так, ще таке питання.
Зможете поспілкуватися.
Поспілкуватися, так, якщо у вас є якісь питання. Окрім того, що люди можуть взяти собі тваринку, ще ж можна на акцію прийти і принести якісь допомогу якусь.
Ну, подарунки назвемо це так.
Так, це корм
Допомогти можна ж, так?
Так, так, звичайно.
різноманітний, так?
Так, ми дуже вдячні всім полтавцям, які допомагають.
Розкажіть про це.
То допомога може бути будь-яка, від мішочка там крупи, беушного, не потрібно нового там нашийника чи чомусь подібне, тому що це дуже потрібні речі при такому кількості тварин. Зокрема, в Анжели тварин більше, вона зараз скаже, що найбільш необхідне нам.
Їжа. Їжа — це крупи і м'ясне.
Тобто не потрібно якихось, знаєте, там, сортованих отих от кубиків, да? Звичайно, нормальна їжа.
Да, натурал.
Звичайна крупа, наприклад, тобто, ну, натуралка. Ми не говоримо про те, що це там має бути супер якийсь корм чи якісь забаганки. До речі, наші тварини, яких ми віддаємо, вони теж привчені до звичайної, як би скажімо так, ну не людської, натуральної їжі. Тобто у вас не буде, коли ви візьмете нашу тваринку, проблем, що от вона таке не буде їсти, таке не пропонуйте чи тому подібне.
Це можливо тільки коли тварина хвора. Ми недавно віддавали немолодого кота, то ми його кормили роялом, лікувальним кормом.
Угу.
І люди, ті, що його забрали, то вони також погодились на це. Тобто ми завжди попереджуємо.
А щодо ярмарки добра, давайте також поговоримо, що там буде відбуватися.
Так, це буде також 24 квітня, але вже на Театральній площі.
Так, вони співпадають цього разу. А взагалі ярмарку добра ми започаткували цього року, навіть в кінці минулого року, в холодну пору.
В холодну пору.
Там буде багато хендмейкерів, багато дівчат, які нам допомагають. Вони будуть пропонувати свої сувеніри, смаколики, і всі ці кошти будуть збиратися в боксик для стерилізації і лікування тварин. До речі, стосовно стерилізації, я хочу сказати полтавцям, що ветеринари йдуть нам на зустріч і стерилізують тварин з певними знижками. І, до речі, ви теж можете простерилізувати своїх тварин знижками. Для цього вам треба зателефонувати за телефоном, який ви сьогодні вже бачили на екрані, 066 915 17 20. І ви, так, ви зараз його бачите на екрані, і теж вам зроблять певну знижку, і ваша тварина буде стерилізована.
Ну, давайте про тварин. Знову ж таки, ми підготували, зараз просимо режисерів показати на нашому відеоекрані, щоб була така візуальна деяке сприйняття нашими телеглядачами. Ось, наприклад, да, ось котик 8 місяців. Це...
До речі, я вас прошу, зверніть увагу на оцю плямку в неї на спині.
Так.
Це не плямка, не хвороба, це шов після стерилізації. Як ви могли бачити на екрані, це буквально отакусінький, малюсінький шов, до того ж на боці.
Ага.
Є два варіанти стерилізації: через власне живіт і через бік.
Наші лікарі роблять навіть отакі операції. Це краще, тому що тварина швидше відходить, менш травматично, тобто ми розуміємо, що м'язи преса, наприклад, не задіяні.
Через рік менш травматично. Да.
І, в принципі, після стерилізації киця вже десь до вечора виходить повністю з наркозу, а на другий день у вас буде єдиний клопіт, щоб вона занадто не бігала.
Угу.
Тобто це, скажімо так, ну, це також хірургічне втручання, але воно, ну, доволі легке.
Так, ці тварини, яких ми бачимо зараз на нашій відеостіні, вони будуть представлені також у неділю, їх можна буде взяти
Так, ось іще бачите. Тобто їх можна...
Да, їх можна себе.
собі, так?
Не всі, тому що дорослих дуже важко утримувати декілька годин.
Але все одно вам можна зателефонувати, запитати, які є тварини.
<clears throat> Так, можна запитати, зателефонувати, можна приїхати, подивитись там, де вони живуть.
Да.
А більш маленькі, ті, що цуценята, кошенята, то ми вивозимо у сонячний парк.
Ось доросла тваринка, наприклад, може бути.
А от взагалі по досвіду, яких частіше беруть тварин?
Маленьких, звичайно,
Все-таки
Маленьких, так?
маленьких.
маленькі, так?
Але я із свого досвіду, якби я когось брала, то я брала б вже постепенно собачку.
Вже вона така більш навчена.
<laughs> Вже, да, вже привчена до всього, вже,
А
тому що маленьких це не вхвати нервів.
знову ж таки, тварин безхатченків у вас більше собак чи котів?
Собак.
Собак.
Завжди собак.
Все-таки люди часто непокояться собак, багато вважають їх загрозою. І доводиться, наприклад, якщо є ситуація, що люди кажуть, що вона там загрожує, чи ми її боїмося, доводиться часто забирати. Знову ж таки, ситуації краще вирішувати якби розумно. Тобто ми розуміємо, що забрати всю Полтаву з вулиці – це утопія. Але якщо десь з'являється тічкуюча зграя, її можна розбити, забравши самку, перетримавши до кінця тічки, потім стерилізувавши. І навіть коли ми її потім випускаємо, не буде якби цієї агресивної зграї.
Ну, а якщо виникла, ну, різноманітні бувають ситуації у людей, і вони не можуть, наприклад, тримати тварину більше. Вони можуть звернутися до вас, щоб, як то кажуть, не виганяти її на вулицю, а чи ні?
Це діло, справа в тому, що ми допомагаємо безпритульним тваринам.
Угу.
І в нас немає такої можливості допомагати ще й всім домашнім. Вчора мені дзвонили чоловік, мабуть, людини дві або три, одна ще й з претензією. Вона мені каже: "Мне отдали кошку, а вы ее заберите, она мне не нужна, и она с моей собакой живет". І вона мені так на мене наїхала, що мені було просто неприємно з цією людиною розмовляти. Я розумію, це домашня твоя тварина. Дай об'яву, так як ми це робимо. У тебе такі ж самі руки і ноги, як і в нас. Давайте об'яву на ресурси, інтернет-ресурси або ще які, і можете самі самотужки їх пристраювати.
Зрозумійте, волонтерів немає якби чарівної палички. Ми, в принципі, такі ж люди, як ви, як наші глядачі, і ті самі маємо ресурси. Так само, як ми прилаштовуємо своїх тварин з вашою допомогою, з допомогою інших ЗМІ, тих же акцій, просто на базарі стоячи, даючи оголошення в інтернеті. Так само людина має проявити трохи активності і врешті-решт знайти відповідального господаря своєї тваринки.
Тим більше, що в них тільки одна тварина, а в нас їх декілька десятків. І ми фізично просто не можемо.
Ну, ми просто закрили це питання, просто воно виникло насправді, да, і тому що до нас було, запитували, а можна їм зателефонувати? І ми тоді,
Не можна.
Куди діти мою тваринку?
да, куди діти тварину,
Не можна.
Куди збагрити тваринку?
да. Все, шановні друзі, вирішуйте це питання дійсно самотужки.
Самотужки, так.
Ну що ж, 24 квітня, ще раз нагадаємо, 24 квітня у неділю, Сонячний парк, ще раз нагадаємо, 11 година, так?
11-16 Сонячний парк "Візьми щастя в дім" і 12-17 ярмарка добра біля театру Гоголя.
Так, тож, якщо вам не байдужа доля тварин, будь ласка, приходьте, долучайтеся, приносьте якусь допомогу, ну і, звісно ж, їжу.
Їжу, ще раз підкреслюю.
Так.
Їжа.
І нагадаємо,
Хоча й фінансово можна допомогти також.
Ну, бокси, так.
в нашій студії були голова організації «Право на життя» та член цієї організації Анжела Рослова та Ольга Жуковська. Дякуємо вам за розмову.
І вам
Дякуємо.
Так, удачі вам.
дякуємо. Дякую.
Дійсно, вона потрібна завжди. Ось, а в реалізації цього проекту особливо.
І вона обов'язково у вас буде, тому що благі діла, вони завжди повертаються.
Дякуємо.
Дякуємо.